тридцять комплектів форми на заявку на передок.
До двадцять четвертого лютого.
Ми е, планували, будували, створювали і були щасливі.
Але це все було в минулому, це було, коли у нас не було війни.
Зараз ми з командою допомагаємо нашим Збройним силам України.
Це на велетня.
Яка моя основна функція? Моя основна функція, вона різна. Це координація, це пошук партнерів, це збір донатів, це створення контенту, це...
Це займатися логістикою.
Іноді я вантажник, іноді я медик. Ну, наприклад, я взяв мазь і написав о, грибок. Роблю медицину доступною.
Перш за все, шукаю, де що можна купити за кордоном, щоб ціна співпадала з якістю.
То все, що купується, воно сплачується за якимись документами. Оцей документообіг – це те, що роблю я кожен день.
Коли приходить форма, всі ми стаємо як один, починаємо перебирати всю цю форму.
Тепер я, дивлячись на воїна, можу без метра вже оцінити, яка в нього талія, який в нього розмір грудей. П'ять тисяч раз вгадав, а ти думаєш, зараз не вгадаю?
Все, що ми робимо, ми робимо тільки для однієї цілі, для того, щоб поскоріше Україна перемогла в цій війні, для того, щоб поскоріше наші діти повернулися до наших домівок.
Ми просто друзі, партнери, які всі працюємо на одну єдину ціль.
Мотивує мене те, що саме тут і зараз я в даному випадку можу допомогти наблизити перемогу.
Знаєте, іноді сил нема, руки опускаються. І тут бах, дивишся новини, що влупили по Криму, все горить, палає, всі суетяться, і зразу піднімається настрій.
Мотивує те, що ми бачимо результат, бо хлопці все більше одягнено, спорядження все більше придбано, території все більше звільнено, перемога все ближче і ближче. І коли ти бачиш оцей результат, це мотивує.
Я гадаю, що це наш шанс повернутися не тільки в Херсон, в Крим, а також в Донецьк і вийти на кордони тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року.
Не уявляю своє життя без Херсона.
Подяка всім нашим військовим, подяка всім нашим донорам, які кидають донати, причому хтось п'ятдесят гривень, а хтось десять тисяч гривень. І ми потрохи збираємо, і вже багато хвиль оцих от партій привезли, і далі буде.
Будьте уважні, обережні. Тримаємося.